Ми побували в одному з найбільш фешенебельних ресторанів Європи. Час повертатись додому. Подивимось, де харчуються слуги народу, які можуть дозволити собі дорогі європейські заклади.
За моєю спиною Верховна Рада України. Сюди ви мене кликали з сивої давнини. І не депутаткою, а перевірити легендарну їдальню. Нам так було важко сюди потрапити. Ми підключили всі зв'язки і навіть шарм.
За офіційною версією, ми мали записати інтерв'ю з депутатом. Наш продюсер кілька разів телефонувала до прес-служби парламенту, аби отримати дозвіл на зйомки. Але щойно там чули прізвище Фреймут, відмовляли одразу. Команді проекту довелося звернутися за допомогою до одного з народних депутатів. Ось текст його листа до прес-служби. Прошу оформити разові перепустки в кулуари Верховної Ради України для знімальної групи один плюс один Production для запису інтерв'ю зі мною. Також депутат наголосив на правах журналістів і відповідальності за їхні порушення. Це спрацювало.
Добрий день.
Інспектора роззброюють на вході. Маємо віддати мобільну лабораторію і лазерний термометр. Але ж найголовніше надбання – професійне чуття завжди з Фреймут.
Дуже красиві фрески. Боже, такий сталінський ампір на стіні. Навіть церковність тут присутня. Хоча про божественність, напевно, складно говорити, коли йдеться про Верховну Раду. Добрий день.
Вітаю, вітаю.
Рада вас бачити.
Навзаєм.
Дякую за те, що нас зустріли, допомогли. Я знаю, що це було складно, але ми цінуємо вашу допомогу.
Нічого.
Ми побачили в інтернеті, що ви мали клопіт із їдальнею, була запіканка.
Ви знаєте, тут регулярно багато хто має клопіт. Може вивести зараз там свого колегу, він теж отруївся.
Це в такій їдальні в кулуарах Ради я три роки тому так отруївся сирною запіканкою, що лікарів викликали і крапельниці ставили.
Я вам єдине, що хочу сказати, що там, в принципі, є такі, ну, вони забороняють знімати.
Не можна знімати. Так, да, звичайно.
На такий випадок Ольга має супермодний і стильний відеогаджет – клач-наглядач.
Ну, ми пішли. До побачення, Володь. Успіхів, дякую.
Інспектор Фреймут з'ясує, чи розповсюджується депутатська недоторканність на парламентську кухню.
Добрий день. Навіть журналістам не можна. А може тоді я меню подивлюсь? Дякую.
Сирники п'ятнадцять сімдесят дев'ять, кава шість двадцять п'ять, чай дві гривні, каша гречана три тридцять п'ять, сардельки. А їх ще в моді їсти вісім нуль сім. Ну, дуже демократично. Все це серед мармуру, серед цих килимів, телевізор та кришталю.
Зробимо ще одну спробу.
Можна подивитися на вашу кухню на правах журналіста? Чому?
Потому что...
Ну, покажіть, ну цікаво.
Извините, пожалуйста.
Вас тільки потім, ну тільки не штовхайте, ну я вас дуже прошу.
Не надо, не надо. Надежда Ивановна. Я тоже сама. Пожалуйста. Що ви хочете подивитись?
Я просто так атмосферу.
Ну не той об'єкт, що можна показувати.
Зараз буде виглядати так, ніби у вас є секрети. У вас дуже, я вам професійно кажу.
У нас немає ніяких секретів, розумієте?
То покажіть, мене одну пустіть.
Ольга йде на хитрість. Вона пропонує подивитися кухню нібито без камер.
У мене є шапочка, в мене є посвідчення.
Хорошо, лишайтеся з камерами, а без камер, будь ласка.
Да? Я хочу для себе глянути, я візьму легшу сумочку.
Візьму легшу сумочку – це пароль. Наш редактор передає Фреймут клатч-наглядач із вмонтованою камерою.
Іду сама, всю команду залишаю, беру тільки торбинку. Пані Надія, покажіть, от в мене є медична книга.
Я знаю, що у вас все є, без камер. Так, Сергій Олександрович, зараз ще руководство дзвонять, якщо буде дозволено.
Так, все добре.
Я не получила.
Рішення не прийнято.
Все, не надо, вы снимаете. Якщо руководство не дозволяє, значить все.
А от це місце, де миють посуд.
Це, це не ну.
А що це таке? Ну скажіть просто, чого ви соромитесь?
Тут, ну, мойка, е, миється посуда, біла посуда. Із цього зала, все, всього лиш.
Да.
Вперше в програмі «Мийка підвищеної таємності».
Просто я зараз відчуваю, що я якась прокажена, від якої всі цураються. Мені так якось прикро, чесно.
Олечка, та ні, ми вас дуже любимо, ми вас дуже любимо.
Дякую вам, дівчата, до побачення.
Не знімайте, не надо.
Да, щасливо, до побачення. Тут, напевно, якась віп-зала, але пахне так, як ніби в їдальні в школі. Ну, віпи теж мають запах. А ви в цирк колись ходили? Я колись була в львівському цирку, там пахло трохи тваринами і трохи накуреним. От тут так пахне. Так, мило. Хтось з готелю виніс. Мило одне на всіх. Це гидко. Немає чим руки втерти, у нас є своя хустинка. В дзеркалі депутат може собі поправити вуса, зачесатися так от бридко наліво, ту лисину прикрити свою може депутат. І гонорово цок-цок-цок, іти далі на засідання закони приймати.
Кухня засекречена. Цікаво, страви з неї теж державна таємниця.
Дуже багато відомих лиць. Добрий день. О, до пана Олега. Добрий день, пане Олеже. Оля Фреймут, ви мене впізнаєте, смачного. Вам смачно? Можна я до вас підсяду на хвильку? А що ви їсте? Полуничку? Не можна заборонити?
Хай знімає.
Ви не пам'ятаєте, скільки ви за цю рибку заплатили?
Е, я ще не платив. Я спочатку їм, потім плачу.
А, то потім рахунок приносять. Ой, в когось ручки затрусилися, щось вдрулили, впало.
О, бачите, от зразу недоліки, б'ють посуду. Але то на щастя, так що то не до... Ставте, ставте, будь ласка.
Ну, знаєте, от е, пан Олег дуже здорово харчується. Риба, полуниця, огірок.
По-перше,
Дякую. А що це за риба? Я так не впізнаю.
дівчатка, як називається риба? Якось назвали, язик зламаєш. Як? На татені. Як риба, чого не їсте?
Я не їм, бо вона морожена. Я бачу, що вона була морожена. Вам теж не раджу.
А, і мені не їсти. А що ж їсти?
Не їжте. Огірок і супчик.
Огірок.
До речі, борщик.
Ну, тим огірком же ж ситий борщ.
Борщ красивий польський. Дивіться на цей колір. Моя баба Юля в Підгірцях такий варила. Це за польським рецептом.
Теж не можна їсти.
Їжте, їжте. Я вам дарую на пам'ять хустинку.
Як?
Дивіться, тут мої ініціали. Нехай вона вам завжди втирає сльози печалі. До побачення. Дякую за обід.
Радий бачити.
Вибачте, що потурбувала і Україну вам до столу привела.
Все нормально. Е, рибу не їсти.
Не їжте рибу, тільки огірок, хліб і полуничку.
А оце?
Все щасливо. Боже, який ви тепер будете елегантний пан. Парові котлетки, курочки, черешеньки сезонні. Все як ніби стіл на випускному. Прибори у нас ложечки малесенькі. Вони всі збирані. Якщо ця з однієї колекції, то ця з іншої, але дуже тендітні і ніжні. Це не срібло, ложки гнуться, підносять ледь у краплинках, але їх миють. Тут якась волосинка. Сир зберігають разом з сарделями. Так само і котлети, вони зберігаються разом з сиром. Всі ці аромати можуть мандрувати і, звичайно, якість страви псується. Беруть все. Вибачте, допоможіть мені, будь ласка. Допоможіть. Так, це прозвучало як плач Ярославни. Чому на мене не реагують? Я себе почуваю така, ніби у мене якісь блохи. О, хтось залишив чайові. п'ятдесят копійок. Ой. Знаєте, дорогі ті, хто залишили чайові, або взагалі не залишайте, або залишайте гривень двадцять мінімум. Все решта принижує офіціанта. А чайові вам залишайте, я бачу п'ятдесят копійок, це так принизливо. Краще взагалі без чайових.
Бывает, не забирают сдачу.
А може мені ще кави?
Эспрессо, капучино.
Капучино. Це за ганчірка, вибачте, будь ласка. А, це не ганчірка. Господи, це ж млинчики з е, шпинатом. Жуйки депутати на столи не клеють. А, о, так швидко зробили. Все, дякую, здачі не потрібно. Все. Ну як це, чому? Чайові. І замовила я млинці, кава, черешні та суп з фрикадельками. Одна фрикаделька на порцію і налисники. Навіть не знаю, чим вийшли ці налисники. З сиром вісімнадцять п'ятдесят чотири. Так само така ж ціна і черешень. Кава коштує трохи більше шести гривень. Суп одинадцять дев'яносто один. Отже, весь мій рахунок п'ятдесят п'ять гривень шістдесят одна копійка. Ну їсти я не можу, тому що я не бачила кухню.
Все показала, дізналась, поспілкувалася і набралась вражень. Поговоримо? М? Постукайте кулаком по телевізорі, аби я зрозуміла, що це сталося, аби я повірила, що я не сплю. Бо інспекція, яку я вам показала, вона була жаданою і довгоочікуваною. Я і команда, ми довго до неї готувалися. У програмі щойно ви побачили ексклюзив. Їдальню Верховної Ради я буду оцінювати за п'ятьма традиційними пунктами. Атмосфера. Тут сталінський ампір, патріотичні барельєфи попереднього століття, мармур, кришталь. Було дуже несподівано побачити сильних чоловіків оцих. І так безпорадно, по-дитячому сьорбають борщик і заїдають полуничкою. Тут цікаво, атмосфера плюс їжа. В Верховній Раді годують наче мамчиних синочків. Багато вітамінів, свіжі овочі та фрукти, супчики та каші, а також все на пару. І риба, і м'ясо. Хотілося з'їсти. Їжа плюс. Ціни. Мій рахунок п'ятдесят п'ять гривень шістдесят одна копійка. Я замовила млинці, суп з фрикаделькою, капучино і черешні. Чай тут можна попити за дві гривні. Салати починаються від чотирьох гривень. Основні страви здебільшого тридцять плюс. Ціни низькі, як підбори на моїх балетках. Ціни плюс. Чистота – найважливіший пункт нашої з вами інспекції. Прибори, вони блистіли, як лисина у Леніна. Також шуйки депутати під столи не ліплять. Дуже чистими є підноси, хоча на деяких така непомітна, але роса. Але місце, де миють руки, там панує комунізм, тому що мило одне на всіх, а руки витерти не було чим. Втім, кухню мені не показали, тому переконана, що там не все ідеально. Чистота – мінус. Обслуговування. Пані директор із виглядом екскурсовода Ермітажу заборонила мені йти на кухню, бо сказала, що це стратегічний об'єкт. Тому обслуговування – мінус. Враховуючи, що є два вагомих мінуси у їдальні Верховної Ради і розчарування в моєму серці, я не раджу їдальню Верховної Ради у Верховній Раді в Києві нікому. А Київ таки дійсно столиця України і місто великих можливостей. Тільки тут можна зробити спробу проїхатися продуктовим ліфтом, вполювати у кафе щура. І тут можна разом із народним депутатом з'їсти сердельку. Не ходіть по інших каналах, я і команда. Ми любимо вас.
Дивіться в наступному випуску.
Ми з командою у Львові.
Через що переступить інспектор, аби врятувати молоде покоління?
Міліція, хоч щось зробіть. Тут людські діти спиваються.
Що здатне налякати інспектора?
Ой. Ти тут в будь-якому разі впісяєшся. Або з власного бажання, або з переляку.
Хто переможе? Брутальний охоронець чи звабливий інспектор?
Як ви думаєте, я свої тридцять два роки не знаю, як звабити чоловік?
Чим закінчаться недитячі пригоди інспектора в Діснейленді?
Нам холодно, нам голодно, нам принизливо.